Тарас, ну ти сам подумай. Іван досвідчений опер, і тут його убивають. Хто це зробив і що там сталося, ніхто толком не знає. І це після того, як він написав, що знайшов щось на Марго. Вибач. Поговоримо потім. Нічого, кажу ж потім. Стояти, руки вгору! Мама.
Кірочко, ну хіба так можна? Ти зовсім здуріла в своїй міліції.
Поліції.
Яка різниця? Рідну маму мало не вбила.
А ти могла й попередити.
Хотіла влаштувати тобі сюрприз.
Вдалося.
Іди, кошенятко, я тебе поцілую. Як же ти виросла? Моя донечка.
Угу. Це сталося ще років п'ятнадцять тому.